Ну а російська армія знову підтягнула північнокорейських солдатів у Курську область. Про це повідомив Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Давайте почуємо.
В районах Курської операції були нові штурми. Російська армія і підтягнули знов північнокорейських солдатів. Значна кількість окупантів знищена. Йдеться про сотні російських і північнокорейських військових. І це дуже важливо, бої саме на російській території, щоб не давати збільшувати напругу проти наших міст, нашої землі. І у нас на території, на фронті шістдесят тисяч російської армії, на Курщині це шістдесят тисяч, які не додались до і так значних сил окупанта на Покровському, на інших напрямках нашої Донеччини.
Ну а в Росії хочуть конфіскувати заморожені кошти іноземних компаній та інвесторів. Як повідомляє агенція Reuters, з посиланням на свої джерела, відповідний законопроект вже схвалила урядова комісія. Тепер його е, мають обговорити у Держдумі. Зокрема, документ визначає процедуру конфіскації Росією іноземного майна у відповідь на подібні дії інших держав з російськими активами. Тобто, таким чином, в Р Ф намагаються розширити свої повноваження щодо помсти за конфіскацію її активів, які знаходились і поки що ще знаходяться на Заході.